десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. двадцять шість захисників України, які нині живуть в Ірпінській громаді, отримали грошову компенсацію на нові квартири. До Ірпеня завітали представники французького бізнесу. Вони мають намір працювати в місті. Ірпінські сапери почали розміновувати водойми громади. І з цим їм допомагає новий підводний дрон. В Ірпені урочисто відкрили міжнародний мовно-літературний конкурс імені Шевченка. Екстрені служби Ірпеня відпрацювали свої дії у разі надзвичайної ситуації. Ірпінь відвідали представники оборонного комітету парламенту Швеції. З бюджету громади спрямували ще два з половиною мільйони гривень на потреби Збройних сил України. Ірпінь відвідала представниця О О Н із прав внутрішньо переміщених осіб. В Ірпені почалася робота над проектом «Книга пам'яті». Електронний реєстр створюють, щоб увіковічити пам'ять про загиблих мешканців міста. Очільник ОВА вже вдруге приїхав в Ірпінь із перевіркою ходу відбудови. Дивіться більше на усіх платформах I T V.